Є контейнер е, з червячками, де
Тобто наші українські черваки не справляються з задачею, та? Наша Галя Балувана, та?
банани, чай зверху.
Мгм. Тут людина, ну, не хоче заводити черваків.
Вони гарно пахнуть, вони пахнуть або хлібом, або квашениною, або навіть фруктами.
Всім привіт! Мене звуть Яна Букреєва і це спецпроєкт «Мамі сортуй». Зі мною сьогодні знову Макс Вердиш з Екогвалту. Я вам обіцяла, і я його таки запросила ще раз. Сьогодні ми поговоримо про компостування. У мене виникло стосовно нього дуже багато питань, і сьогодні, сподіваюся, ми це роз'яснимо.
Угу. Угу.
Так, Макс, розкажи давай спочатку взагалі, що таке компостування і на що воно в побуті.
Ага. Е, компостування — це е, процес перетворення органічних відходів е, в добрива або взагалі може бути просто ферментування, таке, що воно не буде е, псуватися.
Угу.
Е, воно потрібне.
Воно потрібно. Це, з, я так розумію, з наших продуктів, які лишаються, правильно? І от коли ти сортуєш, то що з ними тоді?
Так.
Окремо? Ну, я собі зробила окремо відерце.
Угу.
Які варіанти для людей взагалі можуть бути?
Угу. Про, про те, що це наші там продукти, тут ще хотів би додати дослідження сімнадцятого року у Львові показало, що у, улітку сорок відсотків наших е, відходів становить саме органічні відходи, але тут можна говорити не тільки про харчові відходи, а там вазоночки, квіти, якщо подарували от до Дня Валентина і щось так далі лишилося, це все можна компостувати.
Угу.
А я тим паче, типу, як вегетаріанець, в мене особливо завжди багато органічних відходів від овочів.
Угу. Угу.
Е,
То де ти їх зберігаєш?
От, у мене вдома є е, ком- контейнер для органіки, де я їх ферментую з бактеріями бокаші, про них пізніше, і є контейнер е, з червячками, де вони вермикомпостуються.
Угу.
Там червячки їх з'їдають.
Справжні?
Так.
Ах, це ці з городу ти їх викопав, я не знаю, чи це ці дощові.
Замовив на O L X.
О Боже.
Каліфорнійські, вони спеціально так виведені, щоб швиденько їсти і багато їсти.
Тобто наші українські черваки не справляються з задачею, так?
Ну, так рекомендують всі, що треба взяти породистих.
Ага. Ага. Тобто, якщо хочете, щоб ваше сміття нормально прокомпостувалося, беріть, беріть каліфорнійські. Ну, окей. Давай тоді, може, поговоримо про продукти, які дійсно компостуються, які не компостуються. Взагалі, чи є такі продукти, що можна піддавати на переробку, компостування, ферментування, а що ні?
Угу. Окей. Тут зразу в першу чергу овочі, е, очистки від овочів, фруктів підходять, це супер ідеально.
Угу.
Але, до речі, якщо говорити про черваків, то вони не люблять е, просто свіжі овочі, вони люблять, щоб вони були вже вяленькі. От тоді вони їх їдять, я не знаю, чому такий смак мають.
Продукти, які були на дріжджах, е, теж добре компостуються.
Мгм.
Е, не дуже рекомендують до компосту додавати жирні сильно продукти або прям олія, якщо у вас кисла, то как би її виливати в компост не дуже.
Мгм.
І м'ясо, риба.
Мгм.
Е, там взагалі по різних джерелах по-різному пишуть.
Мгм.
Я не тестував, що працює, що ні.
Мгм.
Кажуть, що можна трошки, кажуть, що можна, якщо там дуже рідко, але багато точно ні.
Мгм. Мгм.
Але якщо це про кістки говорити, то мені здається, це, ну, погано. І запах буде яскраво негативний.
Мгм. Ага. Тобто краще все ж таки шукати котиків, собачок і їм це згодовувати.
Так. Так.
Окей.
Взагалі не утворювати харчових відходів, такі, які food waste.
Я, як я зрозуміла. Добре, а от в мене таке питання, ми вдома запарюємо каву.
Мгм.
Ну і заварка від чаю. Це а, воно компостується чи ні?
О, так, заварка від чаю, від кави ідеально компостується, ще потім дуже е, воно е, корисне для рослин, якщо там у вазоночки підсипати.
Угу. Угу.
Але фільтри від чаю, якщо беремо пакетики, то вони погані, бо там є і натуральні волокна, і є і полімерні волокна.
Угу. Угу.
І якщо їх прям закопати і розкопати, потім то можна побачити ці волокна, які не розклались пластикові.
Угу. Угу. Угу.
На це треба зважати. І ще забув от додати про папір.
Ага.
Папір, якщо він, наприклад, вологий був, якщо там якась ковбаса була в ньому, і його вже не можеш віддати на макулатуру, то можна компостувати, і нормально буде компостуватися.
Угу. Угу. Серйозно?
Так.
Червячки жруть папір?
Так, в мене там було трошки картону, то вони вже його половину з'їли, я так налякався аж. <laughs>
Капець, прикольно. Тобто, виходить, що чаї краще все ж таки брати не в пакетиках, а заварювати собі просто заварочкою, без цих пакетиків.
Звичайно.
А все ж таки, якщо, ну, сталося так, що є ці пакетики, то вони не переробляються, вони підуть в загальне сміття, правильно я розумію?
Так.
Угу.
Е, Ще, до речі, інколи пишуть експерти про е, цитрусові, що цитрусові погано черваками сприймаються і компостуються так само.
Угу.
Ну, компостуються, ой, якщо би говорити про ферментування, е, то норм.
Угу.
А черваки їх не дуже сприймають, якщо велика кількість, якщо вони свіжі прям були. А ну, у мене поки що вони, я їв памелу от минулого місяця, по-моєму, вже справились.
Угу. Угу.
<laughs> Так.
Стараються, стараються, молодці. Хороші червачки, хороші. Добре, а скажи, наприклад, от людина, ну, не хоче заводити черваків, та? Е, от вона має цю, це компостне відро. Окей, у мене вдома є, ну я живу в приватному будинку, у мене є компостна яма, куди я це все можу собі скидати спокійно.
Угу.
А що робити людям, які живуть в квартирі?
О.
І вони не хочуть черваків. От до черваків ми дійдемо потім, може хтось таки захоче собі таких тваринок мати невибагливих, які їдять все <laughs> практично.
Так.
Та, а ті, хто не хочуть, от який для них вихід?
Е, насправді, от це дуже зараз е, стає от популярна проблема різниці життя приватного і квартир. Бо в приватному будинку, от я виріс в приватному будинку, у мене в бабусі, в мами завжди було в саду великий компостер, що просто огороджено.
Мгм.
І ми там е, органіку висипали, і, типу, природні черваки і бактерії, інші організми, не знаю які, це все поїдали дуже красиво, потім було добриво на город. Та на квартирі, звісно ж, такого не можеш зробити.
Мгм.
В наших реаліях, там у Львові вже це, слава Богу, появляється. Ем, можна ем, займатися вермикомпосту... Ой, не вермикомпостуванням, а спочатку попробувати, наприклад, фермен... ферментувати. Тобто просто органіку відкладати, посипати бактеріями або поливати бактеріями, залежно, що ви купуєте, які бактерії, і е, воно все ферментується, так ніби воно кваситься. От це такий схожий процес, просто запобігання плісняви.
Угу.
І відвозити, наприклад, на дачу або до бабусі, дідуся в село, так чув про, про такі практики.
Угу. Угу.
Є ще практики, коли прямо активісти-активісти київські закопуються в парках, ходять вночі з лопатками і закопуються. Для мене...
Думають, напевно, що сектанти якісь ворожать.
Я насправді от починав так само з просто ферментування органіки і відвозив до мами, і мені було це некомфортно, бо це ну, раз у місяць, півтора-два, ти все одно мусиш це відвести, це повне ведро, потім це відмити, ну дуже не, не, некомфортно.
Mm.
Ну і я дійшов до того, що от можна купити такий квартирний компостер для черваків, завести черваків, і в мене прям такий ланцюжок дій, що я органіку ставлю ферментуватись бактеріями, вони так...
Угу. Угу.
Пліснявка не береться, вони гарно пахнуть, вони пахнуть або хлібом, або квашениною, або навіть фруктами інколи, залежно, що там більше. Нема шкідливого запаху, якщо ви використовуєте неприємного запаху, якщо ви використовуєте корисні бактерії.
Угу.
І потім віддаю червакам. Черваки кажуть, що дуже смачно.
Угу. Ну, раз нічого не лишається, значить їм дійсно смачно.
<laughs>
Добре, а ти казав, що ти там щось чимось їх посипаєш.
Ага.
От ця штука, може... Це, це вона, так?
Так. Так.
Це вона.
Е, значить, є корисні бактерії для е, того, щоб перетворити органіку в хороший...
Угу. Угу.
Е, і це, я не можу це назвати компостом, бо компост – це вже коли органіка дійшла до того етапу, що це як ґрунт, так?
Угу.
А ці бактерії допомагають органіці просто заферментуватися. Тобто немає плісняви і воно не воняє.
Угу.
Якщо є поганий запах, це ознака того, що ви погано е, компостуєте свою органіку.
Угу. Угу.
От, і вони продаються двох типів, або сухі, вони з висівками перемішані і пахнуть хлібом реально, або фруктами.
Ага.
Ви так посипаєш, дуже гарний запах насправді, взагалі не воняє.
Прикольно. Угу.
І бувають, е, як баночка від ліків, і вони там в, в рідкому вигляді розведені.
Клас. Ага.
Це, е, там написано М-бактерії, ефективні мікроорганізми розшифровуються, або бокаші ще їх називають.
Угу. Угу.
Бокаші – це японський термін двадцятого століття, пішов якраз до цього, вибили їх.
Ага. Угу. А яка різниця от між, ну, типу, получається щось краще, гірше, ну, сухий варіант і оцей, що в баночках ти кажеш? Є між ними якась різниця взагалі?
Ну, Е, у використанні я не бачив великої різниці. Типу, я для себе вибрав сухий, бо в мене компост сам по собі досить вологий. У мене ж багато фруктів і так далі.
Угу. Угу.
Але якщо, наприклад, е, у будинку утворюється, не знаю, дуже багато сухих відходів від там вазонів, квітів, то доцільно брати вологі, е, бо і, вер...
Угу. Угу.
і компостування з червачками, і компостування просто ферментація потребує, щоб було волого. Тобто сухі там квіти кинути, вони так собі і будуть сухі.
Угу.
Е, то їх краще взагалі е, найкраще ще подрібнити. Навіть великий банан я черв'якам стараюсь не давати, я його нарізаю трошки так.
О Боже, вони ж... Наша Галя балована, та?
Е, і, е, і можна підбирати залежно від типу відходів, які у вас утворюються органічні, чи сухі, чи вологі.
Мгм. Мгм.
Ну, сухі легко знайти в будь-якому насінневому магазині в Коломиї.
Мгм. Мгм. Круто. А можеш показати, як воно відбувається? От у нас є ця штука, і я так бачу, є куди їх засипати.
Є, так.
Так, ну що, давай?
Ага, дивимося.
Угу.
Е, давай поставимо на місце.
Давай стілець, напевно, що так.
Е, По-перше, такі контейнери для ферментування продаються з краником знизу, бо може утворюватись рідина, і її можна зливати.
Угу. Угу.
Вона теж використовується як добриво там, для поливки, але розбавляти треба по порціях, я з цим не граюся, але можна.
Угу. Прикольно. Бо я взяла звичайне відро від там, щось у нас після ремонтів лишалося, от я в нього все складаю.
Ем... Угу. Так, давай дивитися.
Угу.
Е, значить, у мене тут от це мої типові відходи, переважно бачу тут банани, чай зверху.
Угу. Угу.
І я посипаю, коли додаю нові, отак їх зверху. І можна далі складувати.
Ага.
Але оскільки у нас зараз є черв'яки, вони хочуть їсти, то в мене навіть пів ведра це вже можна буде вдома переставляти в, до, до черв'ячків.
Угу. Угу. То ти не все викидаєш, ну, посипаєш, правильно я розумію?
Просто посипаю рівномірно, щоб було, так.
Чуть-чуть. Угу.
І стараюсь.
Ну, можна я нюхну, як воно пахне?
Так. Ці навіть без запаху йдуть.
Ну, взагалі нічим не пахне, тобто, ну, якийсь порошочок та й все.
А я брав ще такий, що. Ще брав такий, що прям хлібом пахне, тобто на висівках.
О.
А ще е, були в мене такі конфузи, що я погано закрив е, цей компостер для ферментування, і в мене завелися е, блош, не, мошки якісь, що щось завелося, і це було.
Ага. А, оце таке безсмертне, таке, особливо влітку їх багато на фруктах, та?
Та.
Оці такі штучки.
Та, та, та. І тому дуже важливо, щоб е, контейнер ваш добре закривався, і такого не було, тобто, що можна десь залізти.
Угу. Угу.
А черв'якам навпаки, треба, щоб були дирочки для дихання, але отакі білі штучки, вони спеціально призначені для того, щоб вони не повтікали.
Окей. Угу. Угу.
Ну, давай дивитися на, на моїх домашніх улюбленців.
Ну, давай. Ну, боже.
А...
Ну, пахне вологою землею, насправді, як в підвалі якомусь.
Угу. Тут картону було встелено все, тобто це тут були картонки.
Типу, не так і страшно.
А це, я так розумію, в мене проросло якесь насіння, яке викинулось разом з органікою.
Ого. Мгм.
І...
Ну, так ніби яблучні ці.
Так, і яка тут...
Я бачу червачка!
Яка технологія? Тобто я оці е, органічні відходи, що в цьому білому відрі, вони вже якийсь час поферментуються, додам ще зверху.
Ага.
І бачу, що цей піддон у мене вже буде наповнюватись.
Угу.
Я просто ставлю, у мене вдома ще є три такі.
Угу.
Е, ставлю зверху. О, мушка.
Муха.
Вона тут вилізла? Добрий день.
Угу.
Е, ставлю зверху.
І ці піддони йдуть з дирочками всередині.
Ага.
І е, ти ставиш піддон і насипаєш органіки, і вони працюють і тут, і переповзають у верхній, і працюють в обох.
Угу.
Потім ти ставиш так само третій, другий вже наповнила, ставиш третій, і вони працюють втрьох.
Угу.
Але нижній, е, оскільки він був самий перший, да, вони насправді це молодий, це вже зрілий, і ще є яйця.
Це теж черв'ячок? Ага.
Е, значить, е, взагалі червачки коштують на O L X приблизно триста гривень, там іде тисячу особин.
Ага.
Дуже багато звучить, але насправді там сорок відсотків яєць, тридцять відсотків отаких глистів і лише тридцять відсотків отих е, дорослих.
Боже мій. Ага. А.
От, і коли ти ставиш уже третій, і вони вже працюють і в третьому, і в другому, і в першому, то в першому вже переважно закінчується органіка.
Угу. Угу.
Тобто тут вони все виїдають і лишається суто така земелька.
Ага. Угу. Угу. А що з нею робити?
От і, а я буду такої просто в клумби біля свого будинку, бо це супер чисте, класне добриво.
Ага. Клас. Угу. А бабулі тебе не б'ють за це? <laughs> Що ти там щось висипаєш?
Вони ще, вони ще дякують, бо це супер добриво, реально.
Так? Клас.
От.
Прикольно. А можна глянути на нижній шар?
А там знизу це, е, він не, це, не відкривається.
Чи, чи воно не... Ага. А це кранік для...
Так само, якщо утворюється рідина, можна зливати.
Ага. Круто, прикольно. Добре, але скажи тоді таку штуку. Якщо їжа, така вся органічна штука, вона розкладається, то нащо її компостувати? Її ж можна, в принципі, кинути в загальне сміття. Ну, типу, типу, кинути в загальне сміття, і воно би нібито мало би розкластися органічно на сміттєзвалищі, так?
Угу.
А не гратися з цим всім. В чому тоді прикол?
Ну так. В чому прикол? Прикол в тому, що органіка на сміттєзвалищах, вступаючи, от вона вся в кульках наших сміттєвих, так?
Угу.
Вона е, там запарюється, розкладається, утворюються різні гази, метан і так далі.
Угу.
І саме органіка, присутність органіки на полігонах є причиною пожеж, самозагорянь і всього всього поганого.
То це через органіку?
Це через органіку. А крім того, падає дощ зверху.
Капець. Ага.
І дощ взаємодії з органікою, яка розкладається, і вода з гниллю йде в землю. І цей сік з полігону називається фільтрат.
Ну.
Фільтрат іде дуже прямим е, ходом, якщо це не сучасний полігон, як багато наших полігонів в Україні, які не мають цементного покриття знизу, ну наш Коломийський не має.
Угу. Угу. Ну, немає, так.
То він іде просто в ґрунтові води, і, відповідно, якість води падає значно.
Угу. Ой, кошмар. М.
Саме тому це важливо.
Тому варто таки ґрунтувати. Ну, давай підсумуємо, напевно, що. Отже, якщо я хочу компостувати, в мене має бути відерко. Раз. У відерко ми все складаємо. Два.
Угу.
Тоді ми що робимо? Посипаємо цією штукою.
Бактеріями бокаші.
Бактер... Бо- бокаші.
Угу.
Запам'ятаємо це красиве слово. Не бактерії, а бокаші. Звучить краще. <laughs> А обов'язково ними посипати, чи це от просто так, щоб воно не смерділо?
Та, бажано посипати, бо інакше е, може завестись гниль. І це буде погано.
Угу. Ага, я зрозуміла.
Це вже тоді не, е, не компост називається, не корисні е, утворюються речовини, а гниль, і це просто гній.
Угу. Угу. Ага. А він уже не підлягає для удобрення?
Ну, добривом воно не буде. Воно може стати там частиною землі під дією бактерій з диких, от, які там в саду є, але добривом воно вже не буде.
Ага. Угу. Ага. Зрозуміло. Тоді це віддаємо на клумби бабушкам, якщо у нас нема червачків, правильно?
Та, але це треба буде закопати, бо після ферментування воно буде просто вялене, таке квашене.
Закопати. Ага. Ага. Тоді це ми копаємо, а після червячків не копаємо.
Та, після черв'ячків підсипаємо кущикам.
Після червячків підсипаємо, даємо бабусям, бабусі радуються, і в нас все хорошо, екологію ми зберегли.
Та. Та.
Ну, прекрасно. Тобто виходить, народ, що вдома в квартирі теж можна компостувати, і це легко і просто.
Угу.
В принципі, багато місця воно не займає, десь там в якійсь каптерці.
В кухні під столом стоїть в мене.
О.
А, бо це важливо, черв'яки не люблять мороз, і не люблять е, сухість, і не люблять супержару.
Ага.
На супер яскраве сонце не можна поставити.
Угу. Ну, наша Галя Балувана, вона з Каліфорнії. Добре. Ну, я тобі дякую, що ти мені про це все розказав.
Будь ласка.
Дійсно, відкрило багато, закрило, точніше, багато всяких питань. Дякую тобі ще раз. Нагадую, зі мною був Макс Вердиш з Екогвалту. А я Яна Букреєва, якщо ви ще не пам'ятаєте. І це спецпроєкт «Мам, я сортую». Але це ще не кінець. Нас чекають ще дослідження. Прикиньте. Па-па!
Па-па.